Вітаємо вас на телеканалі ГОК. У проєкті «ТОП-СПОРТ» про події на аренах країни та світу. Також ми розповідаємо про героїв спорту Полтавщини та Горішніх Плавнів. Українські спортсмени докладають зусиль, аби довести, що наша країна виборюватиме перемогу на усіх фронтах. Сьогодні у випуску про тенісну сенсацію від українки на ю ес Open, неймовірний футбольний півфінал у Кременчуці та свідчення того, що вітчизняний велоспорт має свій розвиток під час воєнного стану в країні. Далі топ-новини українського спорту. Тут про сенсацію від тенісистки Дар'ї Снігур на ю ес Open, ювілейну перемогу боксера Віктора Вихриста та про українського футболіста, який став найдорожчим придбанням бельгійського Брюге. Українська тенісистка Дар'я Снігур створила справжню сенсацію в першому колі відкритого чемпіонату США, здолавши колишню першу ракетку планети румунку Сімону Халеп. До цього двадцятирічна українка пройшла трьох опоненток у кваліфікації ю ес Open. Це була перша зустріч Снігур із тенісисткою з топ десять. Зазначимо, що румунка була другою у списку фавориток турніру у букмекерів. У другому раунді Дар'я Снігур не змогла продовжити свій шлях на турнірі і в напруженому матчі поступилася Ребеці Маріно із Канади. Український боксер надважкої ваги Віктор Вихрист здобув ювілейну десяту перемогу на професійному ринзі. Українець здолав американського надважковаговика Кевіна Джонсона. Зустріч, яка відбулася у німецькому Гамбурзі, тривала всі вісім раундів. Судді одностайно віддали перемогу українцю. Форвард збірної України з футболу Роман Яремчук перейшов із португальської Бенфіки у бельгійський Брюге і став найдорожчим футболістом в історії чемпіонату Бельгії. За інформацією бельгійських ЗМІ, за трансфер Яремчука клуб із Брюсселя заплатив шістнадцять мільйонів євро. Ще три мільйони євро передбачені у формі бонусних виплат. У Брюге форвард буде другим українським футболістом. Крім нього, там грає захисник Едуард Соболь. Збірна України з волейболу уперше за двадцять чотири роки вийшла на чемпіонат світу та змогла подолати груповий етап змагань. Після поразки від Сербії у першому турі та перемоги над Тунісом у другому, Україна в останньому поєдинку в групі виграла у Пуерто-Ріко. У понеділок, п'ятого вересня, українці зіграють матч плей-офф із Нідерландами. Баскетбольна збірна України розпочала виступи на Євробаскеті дві тисячі двадцять два. Наша команда зіграє в групі С проти Італії, Греції, Естонії, Хорватії та Великої Британії. Всі матчі групового етапу збірна України проведе в італійському Мілані. Цей виступ на Євробаскеті став для українців дев'ятим в історії.
Неймовірний вихід до фіналу «Гірника Спорт два», успіхи представників стрільби кульової у Вінниці та європейські медалі драконів. Далі топ-новини Горішніх Плавнів. Представники стрільби кульової ДЮСШ номер один міста Горішні Плавні вибороли третє загальнокомандне місце літнього чемпіонату України у Вінниці. Наші земляки на вогневому рубежі здобули п'ять призових місць, серед яких одна золота, три срібні та одна бронзова нагороди. Це здобутки квартету представників ДЮСШ номер один міста Горішні Плавні Олексія Хабарова, Владислава та Сергія Григоренків, а також Максима Шевченка. У особистих змаганнях Олексій Хабаров здобув срібло у стрільбі із трьох положень, а Владислав Григоренко був бронзовим призером у стрільбі із пневматичної гвинтівки. У польському Вроцлаві наступного тижня до старту на чемпіонаті Європи із стрільби кульової готуються Максим Городинець та Надія Шаманова. Вони увійшли до складу національної збірної України і захищатимуть її честь у стрільбі із пістолета. Представники спортклубу «Драгонком» у складі збірних України цього тижня вступили у боротьбу на чемпіонатах світу та Європи з веслування на човнах класу «Дракон». У Іспанії триває чемпіонат світу і бронзовою призеркою в українському жіночому екіпажі на двокілометровій дистанції стала Надія Шило. На рахунку нашої землячки ще й золото у змішаному екіпажі у човні десятці, в якому також володарем медалі вищого гатунку став Дмитро Крепець. Він має також срібло у міксі серед човнів двадцяток. У Чехії на чемпіонаті світу горішні плавні представляють старший тренер спортклубу «Драгонком», тренер збірної України Сергій Ханчевський та спортсмени Дмитро Шпак, Кирило Лазаренко, Ігор Омельченя, Інна Скляр, Ріта Каверзнєва, а також Олеся Стахньова, яка свого часу починала свій шлях із клубу «Драгонком». Гірник Спорт два вийшов у фінал Кубку пам'яті Григорія Чичикова. Право взяти участь у вирішальному матчі змагання команда з Горішніх Плавнів виборола у напруженому півфіналі із командою «Нацгвардія». Друга команда гірників у ході матчу вела в рахунку чотири один, але супернику ледве не вдався камбек. На останніх секундах зустрічі лише поперечина врятувала Гірник Спорт два, і він все ж таки вийшов переможцем у цій грі із рахунком чотири три. Після фінального свистка емоції ще кипіли на полі, але до серйозної бійки справа не дійшла. Завершення цього футбольного вечора у Кременчуці обмежилося післяматчевими вилученнями та попередженнями гравців Нацгвардії. Головна команда «Гірника Спорт» у неділю четвертого вересня проведе свій дебютний домашній матч чемпіонату України першої ліги. Вдома гірники гратимуть із Черніговом. Напередодні команда Ігоря Жабченка провела фотосесію, підсумком якої стала загальна світлина із гравцями, тренерами, персоналом та керівництвом клубу. Гірник Спорт готовий провести свій дебютний домашній поєдинок у новому чемпіонаті України першої ліги. У грі із Черніговом вивести команду на поле із капітанською пов'язкою готується захисник Максим Цвіренко.
Далі топ-коментар від нового капітана гірників.
Все уже в более-менее оптимальной форме. Э, Надеемся, сейчас и этот тур сыграем. Вот, посмотрим. И так, в принципе, э, ребята уже коллектив чуть лучше понимаем друг друга, уже посплоченнее. Вот. Ну, а в роли капитана, ну, для меня это как-то впервые э, осваиваюсь, так что что-то новое <laughs> пытаемся, развиваемся.
Ну, відповідальність не, не тисне на полі, ти грав у контрольних матчах в якості капітана.
Да нет, наоборот, э, это как-то еще добавляет уверенности, то есть э, подсказывать надо больше и еще больше. Как бы центральному защитнику всегда надо руководить, а тут еще и капитан. Поэтому это нормально. Мне даже, знаете, это как э, новое, новое что-то в жизни, интересно попробовать, как оно.
Ну, у нас багато молодих гравців, мабуть, не відчуваєш себе як старший брат, і в тебе ж також є так молодший брат.
Да.
Тобі не звикати вже щось там, якісь поради давати. От і як ти себе з ними себе поводиш?
Да, ну, стараюсь, конечно, подсказывать больше на тренировках. Я как бы еще и сам не самый опытный, да, игрок еще, двадцать три года только, но э, ребята помладше, где-то кто-то только пришел в профессиональный футбол, э, с детского там во взрослый приступает. Ну, э, это нормальные вещи, то, что можем мы, не только я, ребята, кто постарше, тоже подсказываем. Стараемся быть, самое главное, одним целым, дружным э, коллективом. Вот, и когда все вокруг направлены нормально э, по отношению друг к другу и делаем одно дело, все будет хорошо.
В роздягальні хто керує процесом?
Э, тренерский штаб, конечно, <laughs> только.
А коли, коли немає його?
Ну, тогда уже, конечно, и капитан больше, и ребята, те, кто здесь подольше. Вот. Ну, а так стараемся все говорить свое мнение, то есть у нас нет такого, что кто-то молчит и там сидит в углу и так далее. Ну, всегда спрашиваем, общаемся, потому что диалог — это всегда развитие. Надо понимать, кто как себя чувствует на поле, вне поля также, эмоционально, так что общения много.
Ну і хто віце-капітани команди?
Э, ну, Денис Черныш, вице-капитан, вот. Ну, а так, ребята Юра Синицкий, Дима Шинкаренко, те, кто тоже постарше, Артем Семка, вот, они, те, кто были здесь в команде, они тоже много разговаривают в раздевалке и подсказывают молодым ребятам.
Дебютний турнір з паркового волейболу відбувся у Горішніх Плавнях. Змагання має благодійний характер, аби допомогти Збройним силам України. Турнір зібрав учасників різного віку, у тому числі і вимушених переселенців. Із учасницею турніру, яка приїхала до Горішніх Плавнів із Донеччини, ми знайомимо вас у наступному сюжеті.
Справа в тому, що у мене немає дому.
Заграла пісня, дівчинка танцювала на відкритті. У мене немає дому. Краще б вона не грала, я не змогла стриматися, відійшла. І зрозуміла, що це сидить десь всередині. Просто стараєшся про це, намагаєшся не думати, як кажуть, на цьому не зациклюватися.
Такі емоції на відкритті турніру були у Алли Дранікової, переселенки з Донеччини, яка працювала директором сільської школи неподалік міста Святогірськ.
На жаль, школа наша вже зруйнована на цей момент.
Наш спортзал.
Ось, і спортзал, зокрема, також російською ракетою зруйновано. Ось. Ну, ми тут все одно, життя продовжується, і ми знаходимо, як себе тримати, як, знову ж таки, ці змагання, волейбол нас підтримує. Ми щовечора тут займаємося також. Спочатку діти сюди приїхали відразу двадцять п'ятого лютого, на другий день війни. А потім, на жаль, довелося нам з чоловіком все кидати і їхати. Важко так, щоб якось себе втримати, просто ці думки стараєшся не допускати, так, щоб вони тобою заволоділи, там якась там песимізм, чи паніка, чи щось таке. Треба рухатися, треба думати про майбутнє, якось планувати. Я, наприклад, уже тут в школі влаштувалася частково за сумісництвом. Просто треба свій час, ну, як на мою думку, зайняти роботою, якимись справами в четверту.
А в яку школу, якщо не секрет?
Учасники турніру із Донецької області розповідають про свої відчуття під час перебування у Горішніх Плавнях.
Я приїхала сюди перш за все, тому що діти сюди виїхали, мої двоє хлопців відразу, і хотіла бути з дітьми, зрозуміло. Але все одно я вам скажу, що ну, мама зараз моя тут також. На жаль, нам доводиться всім в одній кімнаті, це складнувато, <laughs> тому що там ми жили, як і всі, у кожного було своє житло окремо, і, і син був уже студентом, самостійно жив у Харкові. Тому, ну, всього буває. Але те, що разом ми, звичайно, це добре. Звичайно, ми намагаємося всі бути разом. Завтра, наприклад, їдемо до рідної сестри в Черкаси, вона переїхала з Західної України, ну, була на Західній, тепер в Черкаси. Все це дуже складно. І, на жаль, що це все затягується, і невідомо, чим це... Ну, ми знаємо, що це закінчиться перемогою, але коли? Коли і що наша територія саме на лінії розмежування зараз опинилася. Ця лінія більш-менш зупинилася, але вона, ми там якраз на лінії, так, на лінії десь уже два-три місяці там одна і та сама ситуація не змінюється. Місто дуже красиве, так, дуже красиве. Ми були в Кременчузі, тут красивіше, нам тут більше подобається.
Компактно и уют.
Тут всі місця красиві.
Ми з дівчатами також там по блоку в гуртожитку живемо, ходили на Барбару все літо. Ось, гуляємо, виходимо. Ну, ми не звикли, ми то звикли в приватному будинку, нам складнувато <laughs> на поверсі, так, ми виходимо, гуляємо на природу весь час.
Трішки так.
Уся родина Алли Дранікової грає у волейбол, тож разом із чоловіком вона із радістю погодилася взяти участь у турнірі із паркового волейболу.
Ну, ми взагалі-то любителі, ніколи у професійних тренерів не тренувались. Ось, мені подобається волейбол, я, чесно кажучи, не грала в футбол, там якісь інші, щоб порівняти. Але волейбол, мені здається, це дуже командна гра. Це коли гравець відчуває на полі настрій навіть кожного гравця команди. І від внутрішнього настрою гравця одного може залежати все, в принципі. Я граю зі школи, я ніколи цю справу не кидала. Там, де ми проживали, ми також збирали навколо себе молодь, відкривали спортзал у школі і вечорами так, вчили, тренували дітей.
Учили, тренировали.
Якраз коли почалась війна, двадцять четвертого ми повинні були вести команду шкільну на змагання, але все перервалося. А так, насправді, все життя. Ми почали навесні ще ходити в спортзал тут, познайомилися з тими, хто захоплюється волейболом, з місцевими жителями, вже багатьох знаємо. І в нас є своя група, і ясно, що ми в курсі всіх подій.
Але навіть на змаганні думки Алли та її чоловіка про рідний дім.
Сподіваємося, звичайно, що повернемось, але в нас наше село на лінії фронту зараз. Зв'язку немає, тільки, наприклад, сусіди наші, родичі, далекі родичі, сусіди, вони одночасно нам.
З ними. Немає. Угу.
Їхні діти виїхали в Дніпро, то ми через їхніх дітей дізнаємося, як у нас там справи, чи стоїть наш будинок іще.
Що розповідають, якщо можете, розкажіть?
То що розповідають? Обстріли, обстріли, часткові пошкодження.
Тобто небезпека дуже.
Так, і бачимо також відео, переглядаємо, журналісти туди пробираються наші, дивимося на своє село по відео, на ці руйнування, які там відбуваються.
Угу.
Вчера Славянск обстреляли.
Вчора Слов'янськ, ну, тобто новини,
Химтехникум, где у нас соревнования проходили.
новини сприймаються нами дуже гостро, намагаємось в них дуже не поринати, але все одно моніторимо.
Переселенка з Донеччини розповідає, що не усі їхні сусіди спромоглися покинути рідні домівки.
Хтось просто мій дім,
Угу.
худоба там і так, таке все, і не бачать свого майбутнього ніякого.
Корову ж держат, корову.
Без, без того, до чого вони звикли. Якби. Ну, люди різні. Хтось може все кинути і поїхати, хтось раніше, хтось пізніше, а хтось вирішив для себе не, не, не їхати ні за яких обставин. І... Але таких меншість.
Мгм.
Залишилося зовсім мало.
Алла була рада пограти із командами, у яких були представники молодого покоління.
Я взагалі не комплексую, що я там на двадцять п'ять років старше за тих, проти кого я граю. Взагалі, для мене це не проблема. І дійсно, молодь і підлітки, вони, їм цікаво, що старше покоління грає. І вони, можливо, навіть ще такий момент, що вони бачать, що це може бути на все життя, на нашому прикладі, що можна грати і в п'ятдесят років, і в п'ятдесят п'ять років. Я, наприклад, коли потрапляю на змагання, де, де ми були, сімдесят років грав чоловік. Та десь же тут, в Святогірську.
Светогорск. А, Святогорск.
В Святогірську, так, у нас там гравці були сімдесят два сімдесят чотири роки чоловік грав. І досить непогано грав, і на нього дивлячись, я думала про те, що дивись, може, можливо, я буду сімдесят років грати, якщо дуже постараюся. Я думаю, у них теж такі думки виникають. До речі, наш син, який грає, теж молодший, і всі цю молодь теж уже знає, казав, що їм цікаво, вони дивуються, що ми граємо. Ну, батьки, ми грали втрьох, з сином ще приходили. І він казав, що, типу, приходьте, сказали, що да, вони здивувалися так, що ми граємо родиною.
Они удивляются.
Круто.
Просто син наш молодший, він в Кременчуг їздить, грає, і сьогодні не схотів.
І жінка розповіла, чи думає її родина повертатися у рідні місця.
Я вам чесно скажу, якщо це буде територія на лінії розмежування, то робити там нічого.
Там делать, да.
Якщо це буде українська територія стовідсотково і гарантовано, то, звичайно, ми будемо повертатися, відбудовувати життя.
Мгм. Мгм.
Ось. Е, ну, залежно від того, якою буде перемога наша, <laughs> що це буде за перемога. Тут життя продовжується, війна не так відчутна і вже ми бачимо, що сюди вона не дійде, я впевнена просто.
Мгм.
Спочатку було страшно, що вона дійде сюди. Ось, зараз я вже так думаю, що сюди війна не дійде. Ось.
А через що у вас такі думки, бо рі- е, люди по-різному є такі ж?
Зупинилася вже два місяці, як там у нас Святогірськ зайняли два місяці тому, село наше ще не зайняте.
Тобто воно просто не так е, активно, ця лінія фронту продвигається і за це.
Та, вона вже так не рухається, ясно, що це життями наших людей, наших хлопців, все.
Ось. Але ну, я, я просто не можу допустити того, що це буде рухатися далі. Для мене це, ну, я не уявляю такого майбутнього.
Родина Алли Дранікової освоюється у Горішніх Плавнях. Роботу знайшла не тільки вона, але й її старший син та дружина. Молодший закінчив перший курс Харківського транспортного університету. Він також активно грає у волейбол. Ця гра надає можливість родині Дранікових відволіктися від усього, що довелося пережити, мотивує на подальше життя та віру в перемогу України. Представники стрільби кульової Горішніх Плавнів гідно виступили на чемпіонаті України, що відбувся у Вінниці. Збірну Полтавської області вони вивели на третє загальнокомандне місце. Серед медалістів змагання був і Олексій Хабаров, який цього року демонструє стабільність, а у червні навіть досяг історичного для себе успіху. Про вдалі виступи на серпневому чемпіонаті України Олексій Хабаров розповідає у наступному сюжеті. У Вінниці Олексій Хабаров разом із іншими представниками кульової стрільби ДЮСШ номер один Горішніх Плавнів Владиславом та Сергієм Григоренками, а також Максимом Шевченком гідно відстояли честь Полтавської області на головному внутрішньому старті сезону. У підсумку наші земляки вибороли п'ять медалей, одна з яких була золотою. Її здобуто у командному виступі у стрільбі із малокаліберної гвинтівки із трьох положень. У особистих виступах бронзу виборов Владислав Григоренко, а срібним призером став Олексій Хабаров.
Я дуже задоволений результатом. Получилось у мене взяти перше, друге, третє місце. Та завдяки нашій команді Владиславу, Максиму та Сергію вдалося ще добрати багато командних медалей. Зокрема, ми взяли два перших та кілька срібних та бронзових командних місць.
Олексій Хабаров розповів, за рахунок чого представникам кульової стрільби Горішніх Плавнів вдалося показати гідний результат.
Це завдяки тому, що я взяв для себе такий перерив у тренуваннях з початку війни та до третього місяця. Місяця я нічого не робив, мабуть, відпочинок пішов на користь. Потім це злагодженість команди нашої та нарешті завдяки міському голові появився транспорт, який зміг нас нормально доставити до місця проведення змагань. Ну, тобто були більш комфортні умови для виступу.
Для Олексія Хабарова цей важкий рік видався досить вдалим на змаганнях, адже спортсмен стабільно підіймається на п'єдестал пошани. На минулому чемпіонаті України він виборов золото у стрільбі із трьох положень, а зараз було срібло. Тож Олексій підбиває підсумок обом виступам – нинішньому серпневому та попередньому, що відбувся у червні і був історичним для нього.
Я ніколи не становився, не ставав чемпіоном України у стрільбі з трьох положень на дорослому чемпіонаті України. Серед дорослих е- Ну, це вперше було, а потім ще на наступний чемпіонат України став я другим. Для, для мене це золото вперше у цій вправі, тому що раніше я більш, більш, більше стріляв пневматику краще. А там ну, вдавалося декілька разів схопити там бронзу, срібло, але не золото. Можливо, я став чемпіоном на першому, на першому чемпіонаті України влітку, тому що не стріляв серебряний призер Олімпійських ігор Сергій Куліш. А завтра, зараз він був, я став другим. Можливо, так, зараз я став другим, до цього я був першим.
Олексій Хабаров та його товариш по команді, досвідчений та титулований Владислав Григоренко, зараз у ДЮСШ номер один є також і тренерами. Працюють з дітьми та підлітками, які бажають досягти високих результатів у стрільбі кульовій.
Ми з Владиславом такі граючі тренера, і я думаю, якщо нам це не приносило якесь задоволення, це, це б було складно для нас. А так для нас це, можна сказати, в радість, те, що ми тренуємо, ми віддаємо свій досвід, ну і ми вже привикли до цього і виступати, і тренуватися.
Щодо подальших виступів Олексія Хабарова, то тут поки що існує невизначеність.
У цьому році це дуже таке гарне питання, тому що нічого не, не ясно, нічого не визначено. Можливо, будуть якісь міжнародні змагання, можливо, не буде, можливо, будуть якісь українські старти, а можливо, їх не буде. Ну, як покаже час.
У будь-якому разі Олексію Хабарову залишається побажати вдачі під час роботи із юними спортсменами та у випадку подальших змагань продовжити разом із товаришами по ДЮСШ номер один міста Горішні Плавні здобувати титули та медалі. На цьому все. Прагнемо перемог на усіх фронтах, віримо у Збройні Сили України. Спортивне життя в країні триває і про все найцікавіше в ньому обов'язково розповідатиме проект «ТОП-спорт». Дивіться його випуски також на ютуб-каналі телерадіокомпанії ГОК. Слідкуйте за новинами в акаунтах «ТОП-спорту» у Фейсбуці та Інстаграмі. Нехай кожен день вашого життя буде сповнений радістю, теплом і новими здобутками. До зустрічі наступного тижня. На все добре!